Всім привіт! Ви знову на каналі Hot Wheels T V U A. І сьогодні, друзі, розпаковочка та огляд на мої свіженькі, новенькі придбання. Знову посилочка з міста Ковель і знову чергові чотири тачки. Тож, як то кажуть, let's go! Зараз подивимося, що саме придбав. Оціните, заціните. Варто того воно було чи не варто. Але мені сподобалось. А якщо воно мені подобається, то я його беру. Так. Ось так. Чотири автівки. Різні. І свіженькі, і старенькі. Ну, коротше, ось таке. Так, ну що. На поверхні з'являються ось такі запальні пиріжечки вогняні. Так, це в нас є Hudson Hornet шикарного такого виконання. І Pontiac Firebird. Вау! Гляньте, який крутий. Нещодавно вже такого ось маю, більш свіжішого. З кейсу двадцять четвертого року. Супер. І між ними різниця, здається, вісім років, якщо я не помиляюсь. А можливо, й помиляюсь. Ну, на один рік помилився, тому що двадцять п'ятнадцятий рік, що на карті, що на машинці. А це двадцять четвертого, тобто дев'ять років різниці. Ну, такий палаючий вогняний Фенікс взагалі виглядає крутяк. Так, ну і що стосується Hornet, то теж та сама серія Hot Wheels Flames. Це є сьомий з десяти, а це третій з десяти. Ну, це карта тут європейська, а це American.
А, і до речі, такий Hornet є ес те ха. Там взагалі, взагалі вигляд бомбезний. Ну він і коштує, зараза, бешених грошей. Золоте циганське дно. Ну там фарба взагалі супер-супер. Колеса з дисками інші. Та ще й на резині. Ну, коротше, там, там бомба скарб. Ну, цей також коштує, скажімо так, недешево. сто вісімдесят гривень. І цей сто вісімдесят гривень. Так, далі. Далі ось така Honda Прелюдія. <clears throat> Я за неї навіть ще й гроші не віддав. сто сорок гривень. Залишився в боргу. Ну, дякую Михайлу, що довірився. Обов'язково ближнім часом скину. І, друзі, саме на такій Хонді такого кольору передні фари виглядають, ну, виразно. Тому що, якщо не помиляюся, ще існує три варіації цієї Хонди по кольорам. Червона з білими дисками і чорним капотом. То на чорному капоті чорні фари там зливаються взагалі в одне ціле, не так круто виглядає. Потім темно-синя. Ну, на темно-синьому теж чорні фари так собі губляться, скажімо так. І жовта, здається, теж з чорним капотом. Ну і відповідно, так само на чорному капоті темні фари губляться. А ось на цьому світло-сіренькому, сріблястому такі скляні фари виразно виглядають. Червоний салончик, люк в даху, жопка пропрацьована, спойлерок, всі діла. Ну, коротше кажучи, двадцятого року автівка. Ну і наостанок ось такий типу замак, але не замак, як я вже казав. Тому що, друзі, по чистому металу нанесена така ультра-супер тонка фарба під метал. Ну, виглядає нібито голий метал. Але не є так. Такий ось драгмерк. Це, здається, той самий Меркурі, з якого була зроблена Хірохата Мерк. Ну, а це ось такий драговий варіант. Теж на довгій карті. Серія Rolling metal. І це вже друга в моїй колекції, бо попередньо вже ось таку маю теж на європейській карті. Перший номер Shelby Cobra. Теж ось такого металевого замаку. Цю брав за сто тридцять гривень, а ця мені вийшла всього-навсього сто гривень. Попередньо мені колись пропонували за сто сімдесят, ну, я і не взяв її, вирішив почекати, ну і ось нарешті, скажімо так, недовго й чекав, але дочекався, всього-навсього Михайло мені скинув за сто гривень, як по АТБшному, як по АТБшній ціні, коротше. Ну, тепер залишилося продовжити збирати цю серію. Третім номером буде, якщо не помиляюсь, ді ем сі DeLorean. І вона, мабуть, якщо теж не помиляюся, має бути Т Х. Ну, теж такого металевого формату. Але DeLorean третій, третя з п'яти буде. Ну, а тут ось з особливостей такий ось пластиковий прозорий ковпачок під двигуном. Ну, в принципі, така прикольна дар-, драгова автівка з тридцять третім номером. До речі, номер це ж мені, скажімо так, рідний, бо маю будинок під тридцять третім номером. Ну, коротше, якось так воно все докупи та й зійшлося. Ну що ж, друзі, такі були сьогодні мої обновки, придбаннячка. Якщо вважаєте вдалі, прокоментуйте, хто що думає з приводу цього. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім міцного здоров'я, терпіння, наснаги. Тримаємося. Все буде Україна. І до наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!